Ми рухаємося дорогами Донеччини. Ми рухаємося зараз в спеціальну зону, де вже не буде можливості знімати. Оце прямо-прямо поруч з передком. Там будуть знов-таки передачі і підтримка всього, що ми маємо можливість, і ми це будемо робити з вашою допомогою кожен тиждень. Я це підкреслюю. У нас є декілька ідей. Ми живемо цими ідеями. Наприклад, коли ми привозимо зараз вже тисячі шин, то під великовантажні автомобілі нема де зробити шиномонтаж. Це буквально один-два на весь Донбас, і ціни там зашкалюють. І ми вчора, розкрию таємницю, ми вчора прийняли рішення, що ми будемо виготовляти контейнерні, пересувні, мобільні шиномонтажки і через унікальні системи восьмиколесні, високопрохідні, важкі вантажівки мультиліфти, які можуть завантажувати і вивантажувати контейнери. Будемо робити мобільні станції монтажу для того, щоб не витрачали поїздками в пункт постійної дислокації, який інколи розташований за сотні кілометрів, для того, щоб переобувати свої тягачі артилерійські, військові, а це робити безпосередньо на лінії фронту, і ви могли визвати, до вас приїдуть і все зроблять. І причому ми розраховуємо, що це будуть робити наші волонтери, які будуть працювати напередку і робити свій внесок в нашу перемогу.